Апостольську. На що ж то тут робити сьогодні церкви і вести такі боротьби? І то, що від козаки зле зробили, що повірили у православну церкву, тому не держави позбули. Тому що Росія нам вічно буде нав'язувати, ми брати по вірі. Я вам розкажу в часи Мазепи. Коли Мазепа теж був прихильник великий Петра, довіряв той тому, той тому. Але коли Мазепа побачив, що Петро хитрістю хоче зруйнувати Україну, він рішив до шведів, до Карла. І він знав, що шведи – це є слаба держава, і буде вона слаба. І сьогодні шведи то є шведи, а Росія то є Росія. Шведи нікого не опанували і ніким не владарюють. І от той час, коли він пішов, Мазепа, на сторону шведів, що руське духовенство потрапило зробити? Петро виграв тільки через духовенство. Чому? Тому що він кинув клич по всіх церквах в Росії. Мазепа злодій, зрадник, зрадив православ'я, зрадив все і пішов в католичество. І от тому Україна не повірила, і тому Мазепа програв до сьогоднішнього дня на Україні. Ви сте знали, якщо б ми мали одну віру на Україні, ми б не були так катовані. Розумієте, ми б всі раз на все віддерли від Москви, а так ми вічно будемо з Москвою, і буде вічно претензія. От ви все знали. І ви не забувайте, що ні одна церква не є Христова. Тільки одна греко. Чому? Та тому, що то є всі церкви державні. Розумієте? Церква не може бути державою. Вона хай буде самостійна Україна. Така, як ми хочемо. Якщо автокефальна церква піде під юрисдикцію, а владарі того добиваються, щоб керувати церквою, це вже не є церква. Це церква державна. Ми маємо сьогодні у всім світі дуже багато державних церков. Що то, що то є? То є політикани, які приклеїли церкву до політики. От. Петро Перший як казав? І так казало Росії духовенство. Якщо сказав Бог і цар, то єдно. Що цар на землі сказав, то Бог на небесі. А що на небі сказав, то цар на землі. От тепер читаєте історію, ви знаєте, що таке царі царенята. Вони ніколи не були Божими синами. Бо якби вони були Божими синами, то вони б не зазіхали на чужі землі і не, не тортурували б другі народи, і не називали себе старшими братами. Бо таке не може бути, щоб друга держава називала себе іншою державу молодшими братами, а той старший брат. Ми всі у Господа Бога єднакі. Отак. І судіть мене, як хочете. От то є моя віра, там вона і закладає та віра.
Я теж так кажу. Має бути один пастир, одно стадо.
Брак єдності і однозгідності – це наш первородний гріх, що тяжить на нашому народові споконвіку. Боже, нам єдність подай, молився святий Йосафат Кунцевич.
Якраз за старанням патріарха Йосифа він попросив папу, щоб тіло священномученика Йосифата перевести до базиліки Святого Петра, до Риму.
Католицька церква, яка судить дуже строго своїх святих, і вони поклали його в свій календар. Я думаю, що це дуже багато говорить, що всі католики цілого світу про святого Йосафата як того, що хотів об'єднати церкви.
То він загинув з рук тих, що були проти уніятів. Але як люди зрозуміли, що вони зробили, навіть сам Мелетій Смотрицький, тоді зрозумівши, що сталося, тоді він став таки греко-католиком і був єпископом греко-католицьким.
Фігура святого Йосафата Кунцевича повинна би стати сьогодні перед українською людиною, бо сьогодні в Україні дуже часто, аби тільки кожний, кожна е, діляться, і не потрібно, а всім треба саме отого єднання. Нехай будуть всі одне.
Я приїхав з далекого Прикарпаття, сам воїн теж воював цю війну. Нас тут зародилось козацтво, колиска наших Збройних сил, нашої прекрасної України. А в нас на Прикарпаттю зародились січові стрільці, які теж боролись тільки за волю, за волю свого народу, за нашу землю. Отож, я взяв цю горстку землі, наших могил, де в кожному селі ці могили стоять, символом воз'єднання козацтва і січових стрільців.
Слава Україні! Я Чеп Марія Федотовна Старочарторийська, живу в Луцьку на Волині. Відсиділа десять років. Мати померла у Кемеровській області. У нас у Старому Чарторийську було триста хлопців, як один. І полягли вони. А я осталась жива. Пугач Настя теж казала, умру так за Україну, але провокатор.
Забили, і Чеп Тетяна, багато нас у Чорторийську загинуло. А я, бачите, осталася жива із десяти, у матері одна.
Ви знаєте, я спочатку не хотіла віритись, що дійсно то буде свобода греко-католицької церкви. Знаєте, не раз проти надії надіявся, що то таки буде свобода. Але все-таки десь якесь, знаєте, закривалося то недовір'я, що большевики того ніколи не зроблять. Бо, знаєте, хто міг думати тому три роки, що дійсно так станеться?
Il riaffacciarsi di interi popoli alla libertà religiosa. L'incontro fra Giovanni Paolo secondo e Mikhail Gorbaciov, presidente dell'Unione Sovietica e segretario del Partito Comunista. In quell'occasione Gorbaciov promise al pontefice di far approvare la legge sulla libertà di coscienza e le organizzazioni religiose, abolendo così di fatto, dopo settant'anni, l'ateismo di Stato.
Я була свідком реалізації його мрії, покійного блаженнішого, про звільнення церкви. То було чудо Боже. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, день пустої молитви за легалізацію церкви в Україні. То було якраз за декілька днів до приїзду Горбачова до Риму. Всі зібралися рано вранці в соборі Святої Софії. Було так багато людей, що просто не вміщалися. Хоча в мене є така численна громада, тут не є так багато українців. Молилися цілий день ми, але я не дуже вірила в глибині душі, що ті наші моління дадуть якийсь конкретний результат. Тому що я б щойно виїхала з Совєтського Союзу, тоді тут ще був Совєтський Союз. Я народилася, виросла в Одесі. Я бачила ту всю задушливу атмосферу так званої перестройки. Мало хто тоді, я маю на увазі моє покоління, мало хто знав, що то є греко-католицька церква, тому що як, як ми взагалі, чи взагалі ніхто нічого не знав про це, чи про то пізнавали по книжках Галана, чи на уроках історії, там, скажімо, де викладачі з певної, знаєте, з комуністичного боку зору подавали ту інформацію, фальшиву інформацію. Ми знали про греко-католицьку церкву, що то є, що то були прибічники фашистів, які участвували в, зну-, в зни-, в знищенні власного народу українського. Я абсолютно не було в мене віри в те, що це може практично реалізуватися. Минає три дні, і офіційно приходить вістка, що в Україні і в Совєтському Союзі взагалі є дозволено реєструватися греко-католицьким громадам. То його моліннями, покійного блаженнішого, так само, як і мільйонів інших українців по цілому світі, було все ж таки вимолена та ласка Божа для України і для нашої церкви.
Hanno parlato i testimoni sul tema delle libertà religiose. Ecco il servizio di Paolo Bolis.
A metà della mattinata, accolto da un caloroso applauso, è entrato nella sala del Tribunale Sakharov il cardinale Slipyj, patriarca della Chiesa Cattolica Ucraina, che vive a Roma dal millenovecentosessantadue, quando fu liberato dalle prigioni sovietiche per intervento di Giovanni ventitré.
Сьогодні тут, на процесі Сахарова, мова про релігійне переслідування в Совєтському Союзі, в моїй батьківщині Україні. Як каторжник, я свідок тих славних архіпелагів, як назвав їх мій співкаторжник Олександр Солженіцин. Я ношу сліди їхнього терору на моїм тілі. Відновлена в двадцятих роках Українська автокефальна православна церква була розгромлена совєтським урядом в тридцятих роках. В сорок шостому жертвою цієї системи впала Українська католицька церква, яку совєтський уряд насильно зліквідував поліційним терором, тортурами і карами на засланні. Всі єпископи загинули по тюрмах, розстріляних священників півтори тисячі. Роблю це звинувачення тут, перед світом, щоб про несправедливість і кривди та потоптання людських прав мого народу, яких ніхто не бачить чи не вірить, що таке діється, почув з моїх уст цілий світ і знала історія. Нарушена правда Божа, Божа справедливість.
За те, що я українка була, була, є і буду, я інакше не можу бути, чим українка. Мене моя мама вродила українкою. Українкою я була, я не можу бути, а яка інакша. Я любила Україну, брат мій любив Україну, брата поляки побили. Так що мій брат, то є люди, що вони знають мого брата. Тоді москалі його забрали і до сьогоднішнього дня я не знаю, де, де мій брат. Мама осталась одна єдина в хаті. Ще й каліка була до того старенька. І вона бідна не знала, вона сама кусочка хліба не їла. А можна було тільки дві посилки вислати в Сибір. Вона
Ту радянську владу ми вже побачили в сорок першому році. Тоді вона ще була гладенька. Ще й хліба привозили, такого, знаєте, випеченого, гарного, для пропаганди, поки воз'єднання було того сімнадцятого вересня, поки вже проголосували, що Західна Україна з'єднана з Східною, то показали себе з дуже такої братерської сторони. Ви наші, а ми ваші. Але вже як вони тікали в сорок першому році від німців, то такої жорстокості, напевне, світ не бачив. Як вони замуровували людей по тюрмах, зібрали всю найкращу інтелігенцію, найкращий цвіт нашої нації, той на Західній Україні, вчителів, лікарів, ну всіх людей, студентів, що, що, що найкраще посадили в тюрми, щоб вони не хотіли України, бо кожен свідомий хоче своєї волі, хоче волі для свого народу. Він не хоче бути в чужому ярмі. Кожна людина є волелюбна. І навіть Господь Бог дав людині свободу.
Дав розум і свобідну волю.
То страшне, то біль, просто серце болить. Боже! Мама наша розказувала, як прийшли. Це вже було на сьоме липня, як за німці прийшли. Як вийшли, там камери відкривали, то там на купах лежали побиті, Боже! То ж люди всі знають.
Та з нашого села кілько
З нашого села семеро людей, там на купах порубані.
Ще є камери не відкриті, де є люди залиті вапном і цементом. Насип... За камеру заганяли людей, привозили цементу, насипали сухого туди, подавали, видно, воздухом, тоді заливали водою. То ще кажуть, що там є замуровані камери, що ті люди там ще є.
Одному нога відірвана була, не зломана, відірвана. Очі наверха. Боже. І казали так, на руках шкіра, що вся була обвисла як рукавиця. Чим його, чи то парили, чи що вони робили, ті кати. І казали, а один був лежав до половини розібраний, так, щоб зовсім не було, ну, до половини були розібрані. То все тіло, певно, електричним током, я не знаю чим, бо ж я тут і поняття то не мала, я не була.
було почти.
Так, одно коло другого, все тіло збите. Чим їх, чи током, чи що робили. Там навіть мучений був, Боже, страхіття.
Желізні штирі, такі, що до желізної дороги там ідуть, прибивають ті рейси, у головах позабивані, в черепах, бо вже голів не